Она бросилась на меня, обняла и не отпускала.
Вона кинулася на мене, обійняла і не відпускала.
Я человек действия, я огонь, я сам по себе центр, двигатель, локомотив.
Я людина дії, я вогонь, я сам собі центр, двигун, локомотив.
Это моя мечта — встретиться с президентом Зеленским.
Це моя мрія – зустрітися з президентом Зеленським, і я вважатиму за честь потиснути йому руку і сказати те, що я про нього думаю, прямо йому в очі.
И я считаю, буду считать это честью пожать ему руку и сказать то, что я о нем думаю, прямо ему в глаза.
Перші кадри з вами, які ми побачили, це як ви виходите з автобуса та обіймаєте свою дружину.
Первые кадры с вами, которые мы увидели, это как вы выходите из автобуса и обнимаете свою жену.
Як це було обіймати Світлану через п'ять років арешту?
Каково это было — обнимать Светлану спустя пять лет ареста?
Невозможно было поверить просто.
Неможливо було просто повірити. Коли ми останні два дні провели майже повністю, я та інші політв'язні, яких звільняли, із чорним мішком на голові.
Когда мы последние два дня провели почти целиком, ну, я и другие политзаключенные, которых освобождали, провели с мешком на голове, с черным мешком.
Один день, коли нас із в'язниці забирали, мене одного везли, і потім у в'язниці ка де бе.
Один день, когда нас из тюрьмы забирали, везли, меня одного везли, и потом в, в, в тюрьме ка гэ бэ, там все время водили в наручниках тоже и в, с мешком на голове.
Там весь час водили у наручниках також із мішком на голові.
На следующий день с мешком на голове в автобусах куда-то возили, и потом в какой-то момент говорят, выходите из одного автобуса в другой с мешком на голове.
Наступного дня з мішком на голові в автобусах кудись везли. І потім в якийсь момент кажуть виходити з одного автобуса до іншого з мішком на голові.
Мы переходим, пересаживаемся, потом автобус опять куда-то едет, останавливается, открывается дверь, и на английском языке, как я уже потом выяснил, дипломаты американские говорят, все в порядке, ребята, не волнуйтесь, вы находитесь под защитой дипмиссии США, здесь дипломаты, и вы едете на свободу.
Ми переходимо, пересідаємо, потім автобус знову кудись їде, зупиняється, відчиняються двері, і англійською мовою, як я вже потім з'ясував, американські дипломати кажуть, що все, гаразд, хлопці, не хвилюйтесь, ви знаходитесь під захистом дипмісії США, тут дипломати, і ви їдете на волю.
И там буквально еще минут десять, и мы оказываемся уже на территории Литвы, подъезжаем там к ка пэ пэ, и нам говорят, ну все, все, ну мешки уже мы эти сняли с, с головы.
І там буквально ще хвилин десять, і ми опиняємось вже на території Литви, під'їжджаємо до ка пе пе, і нам кажуть, що ну все, мішки вже ми ці зняли з голови, і просто коли я п'ять років просидів в одиночній камері,
И просто когда я пять лет просидел в одиночной камере, иногда она была три метра квадратных, иногда шесть, иногда даже, ну, бывало и восемнадцать, да, разные.
іноді вона була три метри квадратні, іноді шість, іноді навіть бувало і вісімнадцять метрів, різні.
И потом, когда ты видишь простор, значит, видишь
І потім, коли ти бачиш простір, бачиш нескінченний простір довкола, емоції переповнюють.
вот, ну, бесконечное пространство вокруг, эмоции переполняют, быстро нам оформили визу, сели мы в автобус, дальше подъезжаем, оказывается, это уже посольство США, открывается дверь, я вижу Светлану, не могу поверить.
Нам швидко оформили візу, ми сіли в автобус і далі під'їжджаємо. Виявляється, це вже посольство США, відчиняються двері, і я бачу Світлану і не можу повірити.
Ну, у меня слезы сразу, я ее обнял, говорю, пойдем куда-то, ну, спрячемся, чтобы мы могли там поговорить.
У мене сльози одразу, я її обійняв, кажу, підемо кудись сховаємось, щоб ми могли там поговорити.
И я, честно говоря, еще до сих пор, <laughs> до сих пор не могу поверить.
Я, чесно кажучи, ще й досі не можу повірити.
Вот
Ось такі сильні емоції, що й сльози ллються.
настолько эмоции были, да, что и слезы льются, и, ну, очень, очень сильные эмоции.
Ну дуже, дуже сильні емоції.
Я не знаю, что, может быть, кто-то подобное что-то испытывал, когда не видел своих родных а, на, на протяжении пяти лет, и тебе еще последние почти три года не давали ни одного письма, ни от родных, значит, и я не мог ничего никому отправить, ни телефонные звонки, которые раз в месяц можно, тоже не давали, ни встреч с адвокатом, ничего.
Я не знаю, може хтось щось подібне відчував, коли не бачив своїх рідних протягом п'яти років. І тобі ще останні майже три роки не давали жодного листа від рідних. Я не міг нічого нікому відправити. Жодних телефонних дзвінків, які раз на місяць можна, теж не давали. Ні зустрічі з адвокатом, нічого.
То есть просто полная изоляция вот в бетонной этой клетке, как бы, и даже покушать не толком было время, что нельзя было.
Тобто просто повна ізоляція в цій бетонній клітці. І навіть поїсти толком був час, що не можна було.
И когда ты потом оказываешься на свободе, эти открытые просторы, твои родные люди, любимая супруга, дети, эмоции переполняют.
Коли ти потім опиняєшся на волі, ці відкриті простори, твої рідні люди, кохана дружина, діти, емоції переповнюють, це треба відчути.
Ну, это, это нужно, не знаю, нужно почувствовать.
Як зараз проходять ваші перші дні на волі з родиною?
Как сейчас проходят первые дни ваши на свободе, как с семьей?
Донька, коли ми приїхали додому, не знала, що я приїду.
Дочка, когда мы приехали домой, не знала, что я приеду.
І мама каже: дивись, хто приїхав.
И мама говорит: смотри, кто приехал.
Вона мене не впізнала зовсім.
Вот. Она меня не узнала совсем. Она бросилась на меня и обняла, и не отпускала.
Вона кинулася на мене, обійняла та не відпускала.
Еще до сих пор не могу прийти в себя от этих эмоций.
Ще досі я не можу прийти до тями від цих емоцій. У багатьох політв'язнів їм так не пощастило, як мені.
У многих политзаключенных им так не повезло, как мне, у них забрали детей в детские дома.
У них забрали дітей до дитячих будинків. Це дуже тяжко.
Это очень тяжело.
Но сейчас уже как-то освоились, привыкли к тому, что дети в том числе привыкли, что вы уже дома, что вы уже здесь, на
Але ви вже якось освоїлися, звикли. І діти, зокрема, до того, що ви вже вдома, що ви вже тут, на волі.
Ну, дети уже, да,
свободе.
Діти вже звикли і постійно хочуть зі мною розмовляти, запитують, не відпускають, обіймають постійно.
привыкли и постоянно хотят со мной говорить, задают вопросы, не отпускают, обнимают постоянно.
І, відповідно, діти вже звикли, але все ще не вірять, що я буду з ними постійно поруч, що я кудись не пропаду.
И, соответственно, дети уже привыкли, но все еще не верят, что я буду с ними все время рядом, что я куда-то не пропаду.
Это ваше первое большое интервью после освобождения, но это не первое ваше интервью для Deutsche Welle.
Це ваше перше велике інтерв'ю після звільнення, але це не перше ваше інтерв'ю для Deutsche Welle. У дві тисячі двадцятому році Д В теж була першою, кому ви змогли дати інтерв'ю через кілька днів після, напевно, того ж дня після вашого адміністративного арешту та за кілька днів до чергового арешту, який вже тривав п'ять років.
В две тысячи двадцатом году Deutsche Welle тоже была первым, кому вы смогли дать интервью через пару дней после, наверное, в тот же день после вашего административного ареста и за несколько дней до очередного ареста, который уже длился пять лет.
У тому інтерв'ю я запитувала вас, чи готові ви до репресій.
В том интервью я вас спрашивала, готовы ли вы к репрессиям.
І ви відповіли, що так.
И вы ответили, что да, вы готовы и понимаете, что дело может закончиться тюрьмой.
Ви готові та розумієте, що справа може закінчитися в'язницею. Чи могли ви собі уявити, що все буде ось так, настільки жорстко і так довго?
Могли ли вы себе тогда представить, что все будет вот так, настолько жестко и так долго?
Но прежде всего хочу поблагодарить Deutsche Welle, потому что это единственная СМИ, которая взяла, взяла у меня интервью, записала полноценный ролик, и даже не, не белорусские, ни какие-то другие иностранные, никто не успел до того, как меня уже действительно посадили на долгие годы в тюрьму.
Насамперед хочу подякувати Deutsche Welle, бо це єдиний ЗМІ, який взяв у мене інтерв'ю, записав повноцінне відео. І навіть білоруські чи якісь іноземні ЗМІ ніхто не встиг до того, як мене вже справді посадили на довгі роки у в'язницю. І це взагалі єдине інтерв'ю, яке є повноцінним і є в інтернеті.
И это единственное вообще интервью, которое касается репрессий.
А щодо репресій, раніше кандидатів у президенти садили, як правило, після виборів.
Раньше кандидатов в президенты сажали, как правило, после выборов. И я почему-то думал, что даже если какие-то будут репрессии, меня посадят, то это после выборов будет.
І я чомусь думав, що навіть якщо якісь будуть репресії, мене посадять, то це буде після виборів. Я, можливо, якось встигну до цього підготуватися, запишу якісь відеозвернення, щось залишу, якусь інформацію.
Я, может быть, как-то успею к этому подготовиться, запишу какие-то видеопослания, что-то оставлю, какую-то информацию. И думал, что, ну, скорее всего, режим раньше садил людей именно
І думав, що швидше за все режим раніше садив людей саме за якимись нібито неполітичними статтями, приміром, за економіку.
по каким-то якобы не политическим статьям, там, за экономику.
Бо я бізнесмен, підприємець, я думав, ну, знайдуть якісь документи.
Я, так как я бизнесмен, предприниматель, я думал, ну, найдут какие-нибудь э, документы, где там в Беларуси, например, если в накладной какие-то ошибки, это уже преступление.
У Білорусі, наприклад, якщо у накладній якісь помилки, то це вже злочин. Я думав, що дадуть, може, три-чотири роки, Нібито й щодо економічних злочинів, але після виборів.
Думал, дадут, может, три-четыре года, якобы по преступлениям, но после выборов. Я так думал.
Я так думав.
Но то, что я настолько напугаю их э, тем, что действительно э, будут перемены, э, то, что люди станут такие очереди, и это будет видно, и это нельзя будет скрывать, и что это так испугает вот эту незаконную власть, я, конечно, не ожидал.
Але те, що я настільки налякаю їх тим, що справді будуть зміни, що люди стануть у такі черги, і це буде видно, і це не можна буде приховувати, і що це так налякає цю незаконну владу, я, звісно, не очікував. І коли вони це побачили, звичайно, вони вирішили мене превентивно одразу закрити, прибрати, обмовити та тримати у в'язниці.
И когда они это увидели, конечно, они решили меня превентивно сразу закрыть, убрать, оговорить и держать в тюрьме.
П'ять років в одиночній камері.
Пять лет в одиночной камере.
Як це?
Каково это?
<laughs> Я не знаю, как это объяснить, с чем это сравнить, но представьте, ни с кем нельзя поговорить.
Я не знаю, як це пояснити і з чим це порівняти, але уявіть, ні з ким не можна говорити.
То есть ни с кем вообще. Вот у нас там играло радио, и было очень много новостей в последнее время, что в Японии люди переживают, там, что они не могут обняться, там, у них нет объятий, там, и даже самоуби- самоубийство многие а, заканчивают жизнь, там, где-то встречаются с знакомыми людьми, платят деньги, что у них есть какие-то кафе в этом плане.
Тобто ні з ким взагалі. Ось у нас там грало радіо, і було дуже багато новин останнім часом, що в Японії люди переживають, що вони не можуть обійнятись. У них немає обіймів, і навіть самогубством багато хто закінчує життя там. Десь зустрічаються з незнайомими людьми, платять гроші, щоб це було, є якісь кафе в цьому плані.
А тут не только объятий, тут нету даже поговорить ни с кем, ни одного а, теплого слова ни от кого не услышать, потому что постоянно слышишь негатив, оскорбления от этих сотрудников, да, угрозы, а, и они тебя пытаются убедить, что а, ты никто, тебя уже не помнят, а, все уже вы все проиграли, за вас никто не борется, ну и в таком ключе.
А тут не тільки обіймів, тут немає навіть з ким поговорити, жодного теплого слова ні від кого не почути, бо постійно чуєш негатив, образи від цих співробітників і погрози. Вони тебе намагаються переконати, що ти ніхто, тебе вже не пам'ятають, усі вже все програли, за вас ніхто не бореться і так далі. Я їм не вірив, я знав, що багато білорусів мене підтримують.
Э, я им не верил, я знал, что очень много белорусов меня поддерживают, я же эту поддержку видел и на улицах в свое время, поэтому я понимал, что это пропаганда, так как о родных думать тяжело было, я никакой информации не получал, я у Ремарка как-то прочитал фразу, что лучше в таком случае отодвинуть мысли о семье, о родных в сторону и не думать, потому что если постоянно об этом думать, это может тебя убить.
Я ж цю підтримку бачив і на вулицях свого часу, тож я розумів, що це пропаганда. Про рідних важко було думати. Я жодної інформації не отримував. Я у Ремарка якось прочитав фразу, що краще в такому разі відсунути думки про сім'ю, рідних у бік і не думати. Бо якщо постійно про це думати, то це може тебе вбити.
И я это отодвинул в сторону, была возможность читать книги, постоянно читал, вместе с героями книг путешествовал, путешествовал и во времени, и путешествовал по многим странам.
Я це відсунув у бік, була можливість читати книжки. Я постійно читав, разом із героями книжок мандрував, подорожував і в часі, мандрував багатьма країнами.
Я много где был в мире, и поэтому мне было что вспомнить.
Я багато де був у світі, і тому мені було що згадати.
И вот таким образом мое богатое воображение мне помогало, и я от всего отвлекался и ждал просто дня освобождения.
І ось таким чином моя багата уява мені допомагала, і я від усього відволікався і чекав просто дня визволення.
Я знал, что он будет, я не знал, что, не знал когда, думал, может, может через год, может через пять лет, в конце концов, может через двадцать, когда-нибудь же там должна была эта власть поменяться.
Я знав, що він буде, я не знав коли. Думав, може, через рік, може, через п'ять років, зрештою, може, через двадцять. Колись уже там мала ця влада змінитися.
И поэтому, если бы я не освободился вот эти, от этих мыслей, от переживаний о семье, то, скорее всего, скорее всего, я бы, наверное, даже и не смог сегодня давать вам интервью и не оказался бы на территории Литвы.
Якби я не звільнився від цих думок, від переживань про сім'ю, то швидше за все я, мабуть, навіть не зміг би сьогодні давати вам інтерв'ю і не опинився б на території Литви. Тобто віра в те, що все це закінчиться, і книги – саме те, що тоді допомагало триматися вам?
То есть вот такая вера в то, что все это закончится, и книги — это именно то, что тогда помогало держаться вам.
Да, ну и я еще православный христианин, поэтому э, я верил в то, что э,
Так, ну і я ще православний християнин, тому я вірив у те, що колись це закінчиться, і все це потрібно для чогось.
когда-нибудь это Кончится, и все это нужно для чего-то, потому что без страданий, без страданий, как пишут э, по-английски, no, no pains, no gains, да, вот, то есть без усилий, без боли нет успеха.
Як кажуть англійською, no pain, no gain, тобто без зусиль, без болю немає успіху. І раніше, коли інші опозиціонери і блогери мали сумніви, хто такий Тихановський, звідки він узявся, а може він якийсь засланий казачок, а може він ще хтось.
И раньше, когда у оппозиционеров, у других, у блогеров были сомнения, там, кто такой Тихановский, откуда он взялся, а может, он какой-то засланный казачок, а может, он еще кто-то.
Коли вони бачили, що я такий самий, як і решта всіх білорусів, який пройшов через ці репресії, кого вбивали, гнобили, принижували, і він не пішов на співпрацю з режимом, і він зберігає свою віру, і він далі боротиметься.
Когда они видят, что я такой же, как и остальные все белорусы, который прошел через эти репрессии, которого убивали, гнобили, там, унижали, и он не пошел на сотрудничество с режимом, и он сохраняет свою веру, и он будет дальше бороться.
Ось коли вони це побачили зараз, сумнівів, на мою думку, ні в кого немає.
Вот когда они это увидели сейчас, сейчас сомнений, <laughs> по-моему, ни у кого нет.
Сергію, ви на прес-конференції говорили, що Трампу достатньо сказати лише одне слово, і всі політв'язні вийдуть.
Сергей, а вот вы на пресс-конференции сказали, что Трампу достаточно сказать только одно слово, и все политзаключенные выйдут. А что это за слово?
А що це за слово?
Ну, это, конечно, метафора, что это одно слово.
Ну, це, звичайно, метафора, що це одне слово.
Дело в том, что американская администрация многие годы, многие годы уже готовила а, освобождение политзаключенных в Беларуси.
Справа в тому, що американська адміністрація багато років уже готувала звільнення політв'язнів у Білорусі.
Подготовительная работа проведена.
Підготовчу роботу проведено.
Я это частично слышал и от дипломатов, которые нас сейчас освободили, а, и из других источников у меня есть такая информация.
Я це частково чув і від дипломатів, які нас зараз звільнили, і з інших джерел маю таку інформацію.
Ну и я вам говорю, что прокурор ко мне-то приезжал в прошлом году, еще при администрации даже Байдена.
І я вам кажу, що прокурор до мене приїжджав минулого року, ще при адміністрації Байдена.
То есть подготовительная работа велась, а при Дональде Трампе эта работа э, усилилась, вот, значит, активизировалась.
Тобто підготовча робота велася. А за Дональда Трампа ця робота посилилася, активізувалася.
Дело в том, что Трамп планировал очень быстро решить украинский вопрос,
Справа в тому, що Трамп планував дуже швидко вирішити українське питання.
рассчитывал, очевидно, о скорой договоренности
Розраховував, очевидно, на швидку домовленість між Україною та Росією, внаслідок чого буде знято санкції з Російської Федерації.
между Украиной и Россией, в результате чего будут сняты санкции с Российской Федерации. Беларусь с Российской Федерацией находится в союзном государстве, в одном государстве, союзном.
Білорусь з Російською Федерацією перебуває в союзній державі, в одній союзній державі. Якщо з Росії знімаються санкції, автоматично режим Лукашенка може мати всі можливості, які виникнуть, тому їх треба буде знімати теж.
Если с России снимаются санкции, автоматически режим Лукашенко может пользоваться всеми возможностями, которые будут. Поэтому их надо будет снимать тоже. Раз это нужно будет снимать, соответственно, снимать санкции нужно будет из Беларуси.
Якщо зніматимуть, значить випустять політв'язнів.
Раз будут снимать, значит, ну, выпустите политзаключенных.
Тобто це продиктовано тим, що буде часткове зняття санкцій з Росії, відповідно з Білорусі.
То есть это продиктовано тем, что а, будет снятие, частичное снятие санкций с России и, соответственно, из Беларуси.
А якщо це буде, ну то давайте випустимо політв'язнів.
А раз уж она будет, то, ну, давайте выпустим политзаключенных.
Расскажите, как вы узнали о начале войны России против Украины и что вы тогда почувствовали?
Розкажіть, як ви дізналися про початок війни Росії проти України і що ви тоді відчули?
На тот момент я еще находился в СИЗО, поэтому меня и адвокаты посещали, я выписывал и прессу, поэтому я узнал сразу.
На той момент я ще перебував у СІЗО, тому мене адвокати відвідували, я виписував пресу, тому й дізнався одразу.
Я узнал сразу, я абсолютно не мог поверить тоже в это.
Я абсолютно не міг повірити у це.
Я э, вообще не понимаю, как Путин, как русские могли вторгнуться в чужое государство под предлогом, что там кто-то кого-то обижает, каких-то русских, какой-то там русский язык там не, не дают говорить.
Я взагалі не розумію, як Путін, як росіяни могли вторгнутися в чужу державу під приводом, що там хтось когось ображає. Якихось російськомовних, якась там російська не дають говорити. Але якщо ти хотів допомогти якимось російськомовним і ти вважаєш, що їх кривдять, ну то поклич їх до себе, побудуй їм будинки, дай їм пенсії.
Но если ты хотел помочь каким-то русским, ты считаешь, что их обижают, ну позови ты их к себе, построй им дома, дай им пенсию. Зачем убивать столько людей?
Навіщо вбивати стільки людей?
Уже, наверное, миллион человек погиб.
Вже, мабуть, мільйон людей загинуло.
Русских все равно якобы там кто-то обижает, русский язык якобы не является, ну, не является государственным, то есть какие-то ограничения.
Російськомовних все одно нібито там хтось ображає, російська не є державною, тобто якісь обмеження. І що ти досяг?
И что ты добился?
Убив мільйон людей, а може і більше, та нічого не досяг.
Убил миллион человек, а может и больше, ничего не добился. Я, я не могу в это поверить.
Я не можу в це повірити. Справа в тому, що далі я вже не отримував взагалі жодної інформації, я не знаю, що відбувається, абсолютно.
Я, дело в том, что дальше я уже не получал вообще никакой информации. И я не знаю, что Происходит, да? Абсолютно. Я сейчас вот буду эту информацию потихоньку впитывать, разбираться, что же происходило, но я категорично, абсолютно поддерживаю президента Зеленского.
Я зараз ось цю інформацію потихеньку вбиратиму, розбиратимусь, що ж відбувалося. Але я категорично, абсолютно підтримую президента Зеленського.
У него тяжелейшая, тяжелейшая ситуация, доля тяжелейшая ему досталась.
У нього найважча ситуація, доля найважча йому дісталася, і ми повинні всі його підтримувати, навіть якщо він якусь помилку зробить.
И мы должны все его поддерживать, даже если он какую-то ошибку совершит.
Усі.
Все.
Да, но сейчас у Демсил Беларуси и у правительства Украины не то чтобы прям хорошие отношения.
Так, але зараз у демократичних сил Білорусі та в уряду України не те, що прямо гарні відносини.
Например, Зеленский с Светланой Тихановской так ни разу официально не встретились, кроме каких-то кулуарных рукопожатий.
Наприклад, Зеленський зі Світланою Тихановською так жодного разу офіційно і не зустрівся, окрім якихось кулуарних рукостискань.
Хотели бы вы встретиться с,
Чи хотіли б ви зустрітися з Зеленським і мати тісні зв'язки з урядом України?
иметь тесные связи с правительством Украины?
Это, это моя мечта — встретиться с президентом Зеленским.
Це моя мрія – зустрітися з президентом Зеленським.
И я считаю, буду считать это честью пожать ему руку и сказать то, что я о нем думаю, прямо ему в глаза.
І я вважатиму це честю потиснути йому руку і сказати те, що я про нього думаю, прямо йому в очі.
Для меня это герой.
Для мене він герой.
Более того, мы с ним очень похожи.
Більше того, ми з ним дуже схожі.
Он продюсер, который занимался видеопродакшеном, я занимался видеопродакшеном.
Він продюсер, який займався відеопродакшеном, я займався відеопродакшеном.
Я больше, правда, рекламным, он больше там телевизионным контентом занимался, да.
Я більше рекламним, а він більше телевізійним контентом займався, але тим не менше.
Значит, но, тем не менее, мы очень с ним похожи, очень. И я не, не занимаю никаких должностей, ни в каких кабинетах, ни в каких правительствах в изгнании.
Ми дуже з ним схожі, дуже. Я не обіймаю посад у жодних кабінетах, у жодних урядах у вигнанні.
Я обычный э, политик, блогер, предприниматель.
Я звичайний політик, блогер, бізнесмен.
Э, кстати, э, если муж президент, то жена э, это первая леди.
До речі, якщо чоловік президент, то дружина – це перша леді.
А если жена президент, то муж это первый джентльмен.
А якщо дружина президент, то чоловік – це перший джентльмен.
И я, э, <laughs> я, получается, первый джентльмен Беларуси.
І я, виходить, перший джентльмен у Білорусі. Ну, правда, не офіційний, але тим не менше.
Ну, правда, э, неофициально, но тем не менее.
Так, за ці п'ять років справді ваша дружина перетворилася зі звичайної білоруської жінки на справжню політикиню, її називають президентка-елект.
Да, за эти пять лет действительно ваша супруга стала из обычной белорусской женщины настоящим политиком, ее называют президент-элект.
Як вам ця трансформація дружини?
Как вам эта трансформация супруги?
Чи не здається, що зараз вам потрібно з дружиною якось заново знайомитися?
Не кажется ли вам, что вам сейчас нужно с женой как-то заново знакомиться?
Нет, заново знакомиться не пришлось, но я, честно говоря, удивился, насколько она стала, стала такая вот э, деловая женщина, потому что она раньше была не бизнес-леди, да, а сейчас она стала настолько деловая, но дома ничего не поменялось.
Ні, знову знайомитися не довелося. Ну, я, чесно кажучи, здивувався, наскільки вона стала така ділова жінка, тому що вона раніше була не бізнес-леді, а зараз вона стала настільки ділова, але вдома нічого не змінилося.
Ну вот дома ни с детьми, ни со мной ничего не поменялось.
Ну от вдома ані з дітьми, ані зі мною нічого не змінилося.
Единственное, она просто все время такая уставшая, абсолютно просто.
Єдине, вона просто весь час така втомлена, абсолютно просто.
Я пытался там, я же девайсы никакие давно в руках держал, что-то прошу это, помоги это, потом смотрю, что она просто падает, она просто падает, я уже говорю, все, давай, я сам, я там завтра.
Я намагався, я жодні девайси давно в руках не тримав, я щось прошу, це допоможи, це, а потім дивлюся, що вона просто падає. Я вже кажу, все, давай я сам, я зроблю завтра.
Я, то есть я понял, что возможности, она же еще и убирает дома, представляете?
Тобто я зрозумів, що можливості... Вона ще й прибирає вдома, уявляєте? Вона ще й прибирає вдома.
Она еще убирает дома.
Я прийшов і кажу, слухай, я там побачив маленьку павутинку, ось тут ось пилок у тебе.
Я пришел, говорю, слушай, я там вот увидел маленькую паутинку, вот здесь вот пылька у тебя там. Я говорю, если бы у меня это было в камере, меня бы просто убили.
Я кажу, якби в мене це було в камері, мене просто вбили б.
Я бы в ШИЗО в этом ледяном замерз.
Я по цьому ШІЗО крижаному змерз.
Я, меня заставляли убирать камеру, неважно какого она размера, четыре раза в день, два раза по часу по расписанию и два раза по полчаса.
Мене змушували прибирати камеру, неважливо якого вона розміру, чотири рази на день, двічі по годині за розкладом і двічі по півгодини.
Если я хоть одну минуту из этого времени не убираю камеру, то меня садят в холодную камеру на пятнадцать суток, без одежды, без постельного белья, без ничего, без матрасов.
Якщо я хоч одну хвилину з цього часу не прибираю камеру, мене садять у холодну камеру на п'ятнадцять діб, без одягу, без постільної білизни, без нічого, без матрасів, і ти там замерзаєш.
И там просто...
Ваше освобождение стало очень таким подъемником для Беларуси.
Ваше звільнення стало дуже надихаючим для Білорусі. Ви вже анонсували два мітинги у Варшаві та у Вільнюсі.
Вы уже анонсировали два митинга в Варшаве и в Вильнюсе.
Як ви вважаєте, чи може ваше звільнення дати якийсь новий поштовх демократичному руху в Білорусі, якось підбадьорити, дати надію?
Как вы думаете, может ли ваше освобождение дать какой-то э, новый толчок демократическому движению в Беларуси, как-то приободрить, дать надежду?
Не тільки може, а так і буде.
Не только может, но так и будет.
І я думаю, що ви найближчим часом побачите нас і в Німеччині у багатьох містах, і в багатьох європейських столицях.
Так и будет. И я думаю, что вы в ближайшее время увидите нас и в Германии во многих городах, и во многих европейских столицах.
З дві тисячі двадцятого року минуло вже п'ять років.
С двадцатого года прошло уже пять лет, Лукашенко все еще при власти, в стране масштабные репрессии, сам Минск стал соагрессором в войне.
Лукашенко все ще при владі, у державі масштабні репресії. Офіційний Мінськ став співагресором у війні проти України.
Что тогда можно сделать э, для того, чтобы Беларусь стала демократической страной?
Що можна зробити для того, щоб Білорусь стала демократичною країною, і чи взагалі можна щось зробити для цього?
И можно ли вообще сейчас что-то сделать для этого?
Нужно бороться. В первую очередь, все-таки я отделю, нужно освободить всех политзаключенных, потому что это люди, разбитые семьи, здоровье, это жизнь, смерть, это, это самое важное вопрос.
Потрібно боротися. Насамперед, таки я відокремлю, треба звільнити всіх політв'язнів, бо це люди, розбиті сім'ї, здоров'я – це життя, смерть. Це найважливіше питання.
Вот политзаключенных нужно освободить.
Політв'язнів потрібно звільнити. Не можна знімати жодних санкцій.
Нельзя снимать никакие санкции, нужно подготовить американцам и европейцам новый пакет санкций, большой, сообща, не вводить их, а поставить этот кейс перед Лукашенко и сказать, если ты не слышишь, что тебе это тысяча с чем-то человек?
Потрібно підготувати американцям та європейцям новий пакет санкцій, великий, спільно. Не вводити їх, а поставити цей кейс перед Лукашенком і сказати: якщо ти не чуєш, що тобі ця тисяча з чимось людей? Звільни. І ми тоді не будемо запроваджувати санкції.
Освободи, мы не будем это вводить, но вот это мы тебе введем.
Він сам хоче звільнити, він зараз сам хоче очиститися.
Он сам хочет освободить, он сейчас уже сам хочет уже очиститься, все же мы же их отпустили уже.
Все, ми їх вже відпустили. Він сам хоче, Трамп цього хоче, європейці хочуть.
Он сам хочет, Трамп этого хочет, европейцы хотят.
Просто давайте домовимося, давайте це зробимо.
Просто давайте договоримся, давайте это сделаем.
Через рік після вашого арешту нам вдалося зробити заочне інтерв'ю.
Через год после вашего ареста у нас с вами удалось заочное такое интервью сделать. Вы отвечали на мои вопросы письменно а, и сказали тогда, что спустя год ни о чем не жалеете.
Ви відповідали на мої запитання письмово і сказали тоді, що через рік ні про що не шкодуєте.
А сейчас, спустя пять лет, жалеете ли?
А зараз, через п'ять років, шкодуєте?
Ни о чем, ни о чем.
Ні про що, ні про що.
И даже я свою супругу спросил, что при всей этой тяжести, она говорит, я тоже ни о чем не жалею.
І навіть я свою дружину запитав за всієї цієї тяжкості. Вона каже, я теж ні про що не шкодую, ні про що.
Ни о чем. Ну, мы не могли, она не могла поступить по-другому, не подать документы за меня.
Ми не могли. Вона не могла вчинити інакше, не подати документи за мене.
А дальше она не могла не бороться за меня.
Далі вона не могла не боротися за мене.
Ну, мужа посадили в тюрьму ни за что.
Ну, чоловіка посадили до в'язниці ні за що.
Она знает, что ее муж не преступник.
Вона знає, що її чоловік не злочинець, вона не могла не боротися.
Она не могла не бороться. То же самое я, когда я увидел, что черное — это черное, и нужно говорить, что это черное.
Так само і я, коли я бачив, що чорне – це чорне, треба говорити, що це чорне.
А
Дві тисячі двадцятого року, коли вас тільки затримали, білоруські ЗМІ поголовно вийшли зі статтями і заголовком «Хто такий Сергій Тихановський?».
В двадцатом году, когда вас только задержали, белорусские СМИ поголовно вышли с статьями заголовком «Кто такой Сергей Тихановский?».
А зараз «Хто такий Сергій Тихановський?»
Сейчас кто такой Сергей Тихановский?
все пытались узнать, кто такой Тихановский.
Усі намагалися дізнатися, хто такий Тихановський.
Почему?
Чому? Тому що я з'явився швидко, з'явився ні звідки.
Потому что я появился быстро, появился ниоткуда.
Для них це була така стара тусовка опозиції, яка десятиліттями там якось була.
Для них была вот эта старая тусовка оппозиции, которая десятилетиями там как-то вот, ну как они боролись?
Ну як вони боролись?
Я говорю, они не действовали.
Вони не діяли.
Я человек действия, я огонь, я сам по себе центр.
Я людина дії, я вогонь, я сам собі центр. Мені не потрібно до когось там вишикуватися в чергу, до якоїсь партії вступати і чекати, коли в них там наступні збори.
Мне не нужно э, там кому-то выстраиваться в очередь, в какую-то партию вступить и ждать, когда у них там следующее собрание. Да?
Я сам двигун, локомотив, і тому за мною і пішли люди.
Я сам двигатель, локомотив. И поэтому, э, и за мной поэтому и пошли люди, люди увидели энергию.
Люди побачили енергію.
Угу. То есть сейчас вы остаетесь таким же локомотивом, за которым пойдут люди.
Тобто зараз ви залишаєтеся таким самим локомотивом, за яким підуть люди.
Но я думаю, вы по моей речи видите, что насколько я энергичен.
Ну, я думаю, ви по моїй мові бачите, наскільки я енергійний. Це ж я лише після в'язниці.
Это я еще даже после тюрьмы, представьте, три дня на свободе.
Уявіть, три дні на волі, а яка енергія, який запал, віра в себе.
Три дня, какая энергия, э, какой запал, вера в себя.
У мене завжди є віра в себе.
У меня всегда вера в себя есть.
Колись Світлана в одному інтерв'ю сказала не зовсім правильно, самовпевнений.
Когда-то Светлана в одном интервью сказала, э, не совсем правильно, самоуверенный, э, у христиан самоуверенность — это даже грех, уверенный в себе.
У християн самовпевненість – це навіть гріх. Впевнений у собі. Вона хотіла сказати впевненість у собі.
Она хотела сказать уверенный в себе. Вот я уверенный в себе, не просто я там нарцисс, я знаю себе цену.
Тож я впевнений у собі, не просто там нарцис. Я знаю собі ціну, я не перебільшую.
Я не преувеличу.
Якщо я не вмію співати, танцювати, малювати, я це знаю, я визнаю.
Если я не умею петь, там, танцевать, рисовать, я это знаю, я признаю.
Але якщо я вмію організовувати людей, якщо я гарний менеджер, якщо я гарний продюсер, організатор, то я знаю, що так воно і є.
Но если я умею организовывать людей, людей, если я хороший менеджер, если я хороший продюсер, организатор, то я знаю, что так оно и есть.
Розумієте?
Понимаете?
Чудово.
Отлично.
Дякую за інтерв'ю.
Спасибо большое за интервью.